А це нова модель від Sarar. Плед теплий, ніжний, товстий. Дивіться, який він гарний, який він цікавий, який цікавий дизайн у нього. А, з цієї сторони основа біла, зі зворотньої сторони основа ось така. А це біла сторона у нас. Ось такі у нас квіти, віточки. Розмір цієї моделі два на два сорок, це Sarar, Туреччина. Склад шістдесят відсотків бавовна, тридцять три акріл і сім поліестер. Вартість на сьогодні тисяча шістсот шістдесят гривень. Всі моделі можна подивитись на нашому сайті, там можна одразу замовляти. Все, що ви побачите на сайті, воно все є в наявності. Також можна просто написати мені на Viber, якщо ви вагаєтесь, якщо є якісь додаткові питання. Я двадцять чотири на сім завжди на зв'язку.